Привіт! Сьогодні я вирішила зняти для вас деяке відео для тих, хто виставляє відео на YouTube або, можливо, для інших цілей, для Instagram теж потрібно вирізати фото з фону або фон забирати з фото, щоб щось креативне з ним далі робити. Я дуже хотіла це освоїти, я його вимучила, я шукала багато інформації. Так, звісно, це можна робити в Photoshop. А для цього вам потрібно купувати ліцензійну версію програми Photoshop, чого в мене немає, на жаль. Тому потрібно було викручуватися тим способом, який є. І ті способи, які є, достатньо реально з ними працювати. Може бути на планшеті або на телефоні за допомогою програмки ibis Paint. Що нам потрібно зробити? А, як ми бачимо, тут ось такі варіанти, чого ми можемо досягнути, коли ми виріжемо наше фото з фону, можна класні ефекти. А ось такого ефекту я досягла, це вже фото, яке я вирізала. І далі ми дивимося, що нам потрібно зробити. Ми відкриваємо новий проект. Я відкрила фото, тобто плюсик, я відкриваю фото. Потім мені потрібно вибрати малюночок, пензлик або я рекомендую маркер. Я вибираю зелений колір. Що я роблю? Я обвожу своє фото контуром. Тобто я вибираю колір, ну, я вибрала зелений, тому що ним зручніше мені оперувати, він яскравіший, я бачу чіткіше, де і як мені ввести. І я починаю вводити контур. Чим більше ви зазумите або збільшите зображення, тим краще у вас буде контур. А, так, це доволі а, місткий за часом процес. У Photoshop є магнітне ласо, воно може краще спрацювати, але не у всіх випадках, тому що там, де у вас буде волосся чи ще щось, це воно вирізає якось, ну, не дуже. Тут ви самі вирішуєте, як ви вирізаєте. Я намагалася якомога акуратніше це робити, дивилася, як буде виглядати, які волоски я можу зафарбувати, які ні. І потрошки-потрошки я замальовувала весь фон. А насправді це може здаватися, що це довго, але мені здається, що на одне фото, якщо наловчитися і вже знати, що робити, можна витратити, ну, десять і менше хвилин. А якщо ви ще виберете правильний пензлик, щоб він не був з такою розтушовочкою, а був яскравий і жирненький, це фломастер там чи маркер, він буде називатися в ibis Paint, і оберете колір, і гарненько це все робите. Тобто на одну людину це не настільки багато часу, як Тоді, коли я гралася у Photoshop з магнітним ласо, яке працює, ну, не дуже добре, плюс перетягувати зображення, воно часто збивається. Тут нічого не збивається, просто акуратно все замалювала, бачимо, що вийшло. І тепер я беру заливочку. Я вибираю темний колір, щоб залити, ну, звичайно, щоб не чорний був, тому що в мене чорна жилеточка. І оцей шматочок я теж заливаю обов'язково. І тепер що я роблю? Дивіться, там, де я бачу, що я не замалювала, я домальовую це темненьким кольором. Тепер я заливочку беру, але там я вибираю відмінити фон. І, і там, де я відмінила фон, я зовсім його видалила. І тепер у мене зображення без фону. Тепер вам важливо зберегти це зображення, і там, де у вас слої, перед цим, будь ласка, виберіть оці темненькі квадратики. Після цього можете зберігати зображення у P N G, воно буде збереження у P N G, воно буде зберігатись. А тепер подивіться те, що в мене вийшло за допомогою такого ефекту, що я вирізала зображення з фону. Якби це було на фоні, воно би теж, ну, можна було якось щось придумати, але а, ви знаєте, що це виглядає круто, коли немає фону і воно все рівномірно. Тобто ви вже є учасником нової сцени. Тому користуйтеся і до нових зустрічей. В наступному відео я розкажу, як запускати стрім з Zoom на YouTube. До зустрічі!